Добрий день! Вітаємо вас на онлайн-екскурсії у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Наказ про створення в місті Вінниця учительського інституту був виданий 5 червня 1912 року. Навчальний заклад розпочав свою діяльність 1 липня 1912 року. Це був невеличкий двохповерховий корпус, побудований за проектом архітектора Артинова. Студент, який закінчував цей навчальний заклад, міг викладати будь-який предмет. Спочатку навчалось 20 студентів, у наступні роки контингент зростав, але не сягав більше 100 осіб. Наразі налічується 3 навчальні корпуси. Наша бібліотека – одна із найстаріших і найбільших книгозбірень Подільського регіону України. Фонд бібліотеки універсальний та багатогалузевий і повністю відповідає профілю університету. До складу фонду входять навчальні, наукові, науково-популярні, довідникові видання українською та іноземними мовами, великий масив художньої літератури. Наш університет має декілька цікавих особливостей. На жаль, одна з них через погодні умови не працює. Фонтан побудовано у ході робіт по благоустрою території педуніверситету у 2006 році. Фонтан має вигляд чаші з постаментом, у центрі якого розміщено жіночу статую в античному стилі. В ході робіт територію огороджено парканом, а також були встановлені пам'ятники видатним людям. Мистецький центр – структурний підрозділ Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Давньогрецький філософ Платон сказав, що для здоров'я потрібна не лише наука та освіта, а також фізичне виховання. Наш університет славиться науковими та творчими здобутками і займає чи не найперші місця на спортивному Олімпі. Кожного року 9 вересня наш університет визначає День спорту, тому організовує тематичний забіг. Більше ніж за 100 років наш університет пройшов шлях від маленького учительського інституту до одного з найбільших вищих закладів України четвертого рівня акредитації. На цьому екскурсія педуніверситетом закінчена. Дякую за увагу!
Тепер ми запрошуємо вас у наш дім. Тільки що ви побачили місця, в яких проживають або проживали студенти ВДПУ приблизно з 60-х років до сьогодення. А тепер розповімо вам про місце, яке є не менш дослідженим і ніхто не знає, що відбувається за цими стінами. Гуртожиток вперше відкрив свої двері у 70-х-80-х роках. Він був з'єднаний з ще одним гуртожитком 4А, який з 2022 року став другим домом для сімей, потерпілих від російсько-української війни.
Зараз тут проживають студенти факультету фізичного виховання і спорту, а також ми, студенти факультету філології та журналістики імені Михайла Стельмаха. На даний момент праве крило заселене на всі 9 поверхів, коли ліве лише на 6. Точної інформації немає, але живописи на стінах цієї будівлі кажуть, що до 2022 року студенти проживали тут у штатному режимі. Згодом гуртожиток здавали в оренду Національній гвардії України. Ці двері знову відкрилися для студентів університету лише у 2024 році. Хол гуртожитку виглядає по-домашньому: рослини на підвіконнях, диван, на якому можна почекати сусідок, якщо забула перепустку в кімнаті, дзеркала, в яких можна перевірити свій вигляд перед новим захоплюючим днем. В кожному домі свої правила, і у нас вони такі: приходити до 11 і без гостей. Оскільки ми живемо у важкий час, в нічну повітряну тривогу у нас також є свої невеличкі правила. Взяти воду, ковдру та подушку, грілку для комфортного сну і тихесенько спускатися в укриття. Один з охоронців, дядь Льоня, розповів, що колись на цьому місці був молодіжний центр, де збиралися усі студенти з усього університету. Раніше тут були дивани, столи, повітря було сповнене гарним настроєм, а зараз це лише укриття під час нічних повітряних тривог. Коли була ну дуже гарна і тепла погода, студенти збиралися тут, грали в волейбол або також могли підтримати свою фізичну форму на турніках. На цих лавах хтось зустрів своє кохання, хтось переживав найважчі моменти свого життя, а хтось просто класно проводив час зі своїми друзями. З усіх гуртожитків тільки цей має таке особливе місце, яке по щирості відчуттів можна порівняти з вокзалом. Сподіваємося, що ви відкрили для себе щось нове і побачили життя в університеті та гуртожитку з іншого боку. Дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей!